Как разориться на содержании коровы? И можно ли содержать ее экономно, но соблюдая все ветеринарные требования? Знаєте, у мене до вас сразу запитання. Ви в людську лікарню ходили? Ходили. Вам ліки виписували? Виписували. І яка у вас реакція, коли вам виписують ось такий список рецептів? І ці ліки не допомагають. Що ви кажете? Та вони всі куплені. Вони, е, кожен лікар прикріплен до определенної фармацевтичної структури, яка нав'язує ті чи інші медикаменти. Ну що, хіба не так? От скажіть. Ви знаєте, в мене щось став складатися такі подозріння, що ветлікарі роблять те ж саме, щоб, як то кажуть, збільшити чек. Ви знаєте, коли я якось сиділа у ветлікарні, там котика повезли стерилізувати. Я побачила, які тільки не виписують препарати для кішечки. Кішечка здорова, просто принесли її на процедуру. І ось коли людина пішла додому, я запитала: а нахрена ты столько выписал препаратов? Он ответил: они не повредят кошечке, шкоди не зроблять, а мені треба увеличувати чек-лист. Мені треба якось жити. Вам нічого це не нагадує? До чого, <clears throat> чому ж сьогодні буде? Про що відео буде? Ви знаєте, как можно привлечь больше зрителей к своему видео? Це тільки в двох випадках. Показати, яка я гарна господиня, по яким я гарним технологіям тримаю коров, як я виконую всі модні вот эти требования. Або друга тема. Показати, яка ти нещасна, що в тебе все не гаразд, що в тебе сіно згоріло, що в тебе сарай розвалився, викликати емоцію людей і попросити допомогу. І обов'язково сказати свій розчетний рахунок. Ось так більшість <laughs> заробляють наші блогери, хто, ну, знімає про тваринок. А ви ніколи не задумувались? Є також канали, де виступають зоотехніки, де виступають справжні ветврачі. Ви знаєте, я була здивована. У Вадима Прядка, канал якого вже сім років існує, да в нього підписників і переглядачів менше і у інших ветлікарів, і у кандидатів наук, і докторів наук. Там багато є людей, які ведуть такі канали, де дійсно цінна інформація, ви ніде її не знайдете. А чому не знаєте, чому не знайдете? Тому що всі стали розумні. Коли на початку YouTube тільки починався, всі викладали свої відео, все було безплатно, всі де-, а потім люди зрозуміли, що на своїх знаннях можна заробити гроші. І тепер ту інформацію, яку я спокійно могла знайти в інтернеті, наприклад, того чи іншого ветлікаря, ти його вже дзюськи знайдеш. Чому? А тому, що стоїть плата, хоч почитати цю літературу, плати. Ось так. І ось тут появився, як то кажуть, широка тема для наших інфоциганів. Ви думаєте, люди добрі, що блогери <laughs> заробляють своєю працею? Ото тримають корови, мають такі доходи, мають гарні оті сараї строять. Ви знаєте, коли мені донька попросила: мамо, а ну порахуй, скільки буде коштувати новий сарай на п'ять коров. Ви знаєте, на яку суму вийшла? Я не вкладусь в три тисячі доларів. Я не вкладусь в цю суму. Ось скільки коштує построїти сарай. А ви думаєте, що блогери, які вихваляються, оцю суму заробляють на життя, на постройку коров, на оці всі модні препарати. Ми про них пізніше поговоримо. <laughs> Тільки з доходу молока. Ви знаєте, доход молока також є сезонна ціна. Воно то підіймається, то опускається вниз. Не кажіть. Ціни також у нас. Сезонність є у всьому. У зернових, у тепличних овочах, у фруктах, везде є сезонність. У молока також. Так що не з молока заробляють люди, хто мають по сто тисяч просмотрів. сто тисяч просмотрів – це тобі хоп, в копілочку сто доларів. І ви знаєте, коли ти від переглядів за місяць, в тебе, наприклад, набігло там мільйон переглядів, тисячу доларів тобі капає. Ви знаєте, можна строїти сарай, гарний сарай. Чого ж не построїти? Можна казати, що ти заробляєш на молоці, що ти використовуєш технології. А давайте все ж таки розберемось. Нахрена козе баян? Нахрена? Ви знаєте, щоб якийсь товар получив розпространення, більшу продажу, треба зробити рекламу. І ви знаєте, исход продажи того или иного товара будет зависеть от того, как провели маркетинг. Сьогодні я хочу зупинитись на вологих салфетках для вимені корови. Буквально вчора на Фейсбуці я побачила, одна людина виставила: хочете побачити протокол доїння коров? Люди добрі, ви що, в перший раз тримаєте корову і не має як тримати? Відповіло там дуже-дуже багато. Да, хочемо, да, хочемо почути. А що ви хочете почути? Ну, почитала я той протокол доїння. І так, перейдемо до вологих салфеток. Що я до них маю проти? А я нічого не маю проти них проти.
Але знаєте, сума не така ж то і велика. Тисячу салфеток коштує триста шістдесят гривень, плюс пересилка буде п'ятсот. Це одна салфетка п'ятдесят копійок. На одну корову, якщо ви доїте двічі на день, це одна гривна. Не такі великі ці гроші, щоб потім казати, що о, гарне ветобслуговування, использование современных достижений науки якось здорожчує вашу продукцію. Ні хрена. Одна гривна на корову в день, не кажіть. Не кажіть дурниць, ні хрена. А що можна зробити? А можна показати, яка я гарна. Отак, демонстративно кинути салфетку у навозну ямку. Можна. А знаєте що? Що є багаторазові салфетки для вимені корови? Правда! І їх можна не викидати, їх можна стирати і знову використовувати другий, третій раз. Та ви що? Та хіба так можна? По протоколу ж сказали, що для кожної корови салфетка індивідуальна. А от у мене питання. А чим наша тряпка, як вони так критикують, не підходить для наших коров? Ну, чомусь оці всі м, коучі, що рекомендують, як доїть корову, як оцей протокол доїння проводить, чомусь вважають, що у нас ця тряпка така замасляна, застрана, гамно на ній висить, там, я не знаю, ми нею користуємося два-три роки, а то й п'ять, і не міняємо, і не стираємо. А? Ну чому таке? Я знову відповім. Щоб продвинуть свой товар, щоб продать свої салфетки, нужно навязать людям, що ваші тряпки не годяться. А в мене, хочу вам сказати, коли я купила цей будинок, жили люди старенькі, і залишилось дуже-дуже багато хлопчато бумажних виробів. Це і простині, і пододіяльники, і наволочки, і занавески, і футболки. І от скажи, нафіга я буду покупати ці салфетки, якщо у мене є хлопчатобумажна ткань? Кращої ви не придумають. Ну навіщо? Щас ви ніде хлопчатобумажної тканини не знайдете. Підемо далі. Обробка вимені перед доїнням. Препарати, подивилась я, коштують. Хорошо так коштують. І розходуються вони хорошо. Коли тільки це починалася мода, ви знаєте, я з дуру також купила цей препарат. А потім думаю, думаю, а нахрена я обрабатываю препаратом перед дойкой коров? Зачем? Вот скажите мне, зачем вы обрабатываете? Корову вы, ладно, я мою, вытираю своими хлопчатобумажными салфетками. То есть футболками, футболками, простынями, да, да. Вы вытираете одноразовыми салфетками. Ясно. А зачем обработка вымени? Нафига она нужна?
Чтоб что дезинфицировать? Чтоб дезинфицировать дойку? От чего? Вы еще не начинали доить корову. І ось ви знаєте, в цьому протоколу, да, ця людина сказала, що треба обов'язково здоїти перші краплі. Але скільки я дивилась відео інших блогерів, я щось не побачила. Куди вони здоюють ці перші краплі? Куди? Не побачила. Але вони здоють, кажуть, що здоють. Коли ж, куди ж їх здоють на великих фермах? А на великих фермах люди ходять не в білих кросовках, і не в шльопанцях, і не в тапочках, а входять в високих таких резинових сапожках. Чому? Тому що, коли перші корови заходять, а доїть треба ні десять, ні п'ять голов, а під тисячу, а то й більше, доїльний зал він чистий і сухий. Але поки корови дояться, ой, не кажіть мені, хтось попісяв, хтось покакав, хтось ще щось. І ось який буде доїльний зал, коли підійде остання тисячна корова доїться? Правильно. Так що, коли ми показуємо, що заходимо в білих кросовочках, випіндрьош. Випіндрьош. Не хочу я показувати, який у мене сарай зранку, коли там стоять чотири корови. Скільки там накладено куч навоза. І в яких я білих кросовках буду оце перепригувати? Ну, якщо у вас є такі можливості, що у вас вони сплять в одній сараю, а ви доїте в доїльному сараї, ну, куди нам, куди нам, простим людям, до таких людей? Так ось, куди ж здоюють на великих підприємствах оце молочко? Ви знаєте, є така кружечка. Вона заострена і вставляється вона в чобіт. Не в карман, не ставляться десь біля корови, а в чобіт. І знаєте, яка в неї тканина там, в цій кружечці? Ну-ка, любі добрі, відповісти, якого кольору там тканина простелена. Можна цю кружку купити? Можна. Коштує вона не так вже дорого, десь гривень двісті п'ятдесят триста. А можна? Що можна зробити по-іншому? Я для цих цілей використовую велике чорне відро. І ось перші краплі, перед тим, як я помила корову, я її мию, але не витираю і нічим не обробляю. Я здую в це відро, щоб воно, струйки бігли по стінці відра. І все видно.
Хтось думає, що мастит – це обов'язково ниточка. Ні, якщо мастит, то обов'язково вийде пробка. Оце і є показник, що ваша корова трошечки хвора. І цю корову ні в якому разі не можна доїти оцим доїльним апаратом, що будете доїти е, всіх своїх. Не можна її також доїти і останньою. Для цього треба мати віддільний доїльний апарат і доїти її вручную. Ну і, звичайно, це молочко, яке я перші каплі сціжую від кожної корови, я нікуди не виливаю. Ні на підлогу, ні в отот лоток, куди стікає моча й гамно. Ні. Я її виношу і виливаю курям. Незалежно від того, є там чи не є. Але мої корови ніколи не хворіють на мастит. Чому? А поговоримо далі. Поговоримо про те, треба купляти мати для коров чи ні, чи треба залишитись на тій подстілці, яка природна для тварини. Також поговоримо, що далі робити з коровою, коли ви закончили дойку. Обов'язково покупати оті препарати, щоб законсервувати вим'я. Бо всі ж кажуть, що дойка відкрита, аж ціли, дирочки в дойці відкриті цілий, цілий час. Да, відкриті. Але можна зробити, організувати кормлення так, що ваша коровка не ляже час після доїння. І цього часу хватить для того, щоб закрився. І ніякі препарати знову не понадобляться. Ну що, мої любі друзі, напишіть в коментарях, згодні ви чи не згодні, в чому я права, а в чому не права. Буду чекати на любу відповідь.